Так, сьогодні в нас на огляді ексклюзивний, на нашу думку, варіант Audi A3 з мотором 1.6 MPI, рестайлінгова версія, 2009 рік. В такому році з таким мотором знайти дуже важко. Автомобіль прибув до нас з Австрії, дуже гарної країни, де дуже гарні збережені авто. Автомобіль не битий, не фарбований, на 16 оригінальних кованих дисках, як називають в Audi. Два ключі на кліматі з дуже збереженим салоном. Автомобіль без ДТП, без корозії. На парктроніках, без всяких дефектів по кузову, без царапин, м'ятин, коциків. Дуже збережений колір. Технічних візуальних зауважень немає. Повний електропакет, шкіряне кермо. Якщо вам сподобалось дане авто, звертайтеся з номером телефону, приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, або замовляйте доставку під дім.